Клієнтка приїжджає до мене з Польщі щомісяця на корекцію. Могла б я так сказати, але так складаються її життєві обставини, що вона є в Україні саме тоді, коли потрібно робити корекцію. Тому ми знову в енний раз підряд робимо френчик, а вам гарного перегляду.
Буває так, що повертаєшся мислити допоможе мені реалізувати свій потенціал. Війна, і я з Луганська змушена була переїхати до Києва. А це сир. Тут без стікера. Де він купувався?
Туди треба їхати.
Ми добираємось туди близько двох годин.
Ідентифікація себе через дитину, коли відчувається власний успіх через досягнення малечі, або ж втеча від власних проблем.
Ресторані має знати, як продається страва.
На випадок поганих новин, які треба підсолодити. Це печінка. У випадок, коли ми зробимо.
Він частина мене, і тому я обираю когось вдома.
Цю Н Х Л.
Він зможе себе реалізувати будь-де, де він захоче.
Тортики? Домовились. Також я розвиваю сина.
Виходить, що Богдан не його батько.
Ні, він його батько, але не біологічний.
Ну, люблю як свого. Опа, чемпіон.
Нічого собі. Він хоче створювати ігри. Також він займається англійською мовою, ну і ходить до репетитора з математики. Спокійно взяти купу коробок, збудувати собі халабуду або будку для... Також він може приготувати яєчню, котлети і там
Кип'яток. Десь там відволікнеться щось, обріже собі.